Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Далі ж історія про е, якість життя, яку ми вже зачепили, тільки з різних ракурсів дивимося на це, друзі. Сусіди проти пандуса. Через естетику таку жителі будинку бунтували проти інклюзивної конструкції. Скандал в Івано-Франківську, який прокоментував нам навіть мер міста, сказав, що це вже не вперше, коли жителі будинків в місті протестують проти елементів безбар'єрного середовища. Що ж трапилось насправді? Ми розслідували, журналістка Людмила Руденко привезла цю історію.
Люди в Івано-Франківську не дозволили встановити пандус для дитини з інвалідністю.
Сусіди сказали, якщо ви почнете робити, продовжувати робити цей пандус, ми викличемо поліцію.
Ситуація набрала розголосу.
На жаль, це не перший вже випадок у Франківську.
Про інцидент повідомив заступник мера Івано-Франківська Михайло Смушак. Історія розлетілась соцмережами.
В дворі збиралися встановити безпечний пандус, який відповідає нормам, але людям він виявився задовгим і некрасивим. Вони пропонують його зробити коротшим або замінити електропідйомником.
Це перемовини влади з мешканцями будинку, які якраз не дозволяли встановити пандус для дитини з інвалідністю.
Воно взагалі не заважає, воно збоку. Але це вигляд естетичний, розумієте?
Це п'ятирічний Маркіян, молодший син Оксани Шеленко. Саме вона потребує пандуса для того, щоб мати можливість завести сина додому.
Маркіянові поставили діагноз важка епілептична енцефалопатія, спровокована мутацією в гені. Дуже рідкісна, не лікується, такого як лікування нема, не ходить, ну, голови не тримає, сам себе не обслуговує, повністю лежачий.
Саме так Оксана кожного дня по декілька разів з сином дістається до квартири. Жінка працювала вчителькою історії, втім зараз присвячує себе повністю материнству. Переїхали з родиною в цей будинок три роки тому, аби жити не на шостому поверсі, а на першому. Каже, з сусідами ладнали.
Конфлікту до пандусу взагалі не було. У нас були прекрасні стосунки, ми разом прибирали зелену територію, були збори, збиралися, планували там, от сходинки ми зробили влітку своїми коштами.
Про пандус Оксана інших жителів попередила, і вони всі погодились. Однак, коли дійшло до справи, інклюзивна конструкція сусідам вже не сподобалася. Хоч виконана вона згідно з нормами, замість чотирьох метрів, про які йшлося раніше, вийшло шість.
Я була в шоковому стані. Це тільки два метри різниці. Він мав бути чотири метри, а він вийшов шість, тобто це два метри різниці. А там у нас двір великий. Це, що сусіди кажуть, що ми забрали Більшу половину двору це абсолютна брехня.
Каже, коли приїхали встановлювати пандус, сусіди погрожували викликати поліцію.
Вони просто казали, або пандус ставимо короткий, або ніякого пандусу не буде.
Після так званого протесту, зі слів Оксани, сусіди видалилися зі спільного чату будинку, який створила Оксана з чоловіком. Каже, створили новий.
Нас ніхто не приєднав, ні мене, ні чоловіка.
Ситуація викликала суспільний резонанс. На місце приїжджали журналісти, зокрема й наші колеги з Т С Н. Коли приїздили, ніхто не вийшов, а після сусіди вже й не були проти, розповідає Оксана. Однак таке протистояння не вперше у Франківську, розповів нам мер міста Руслан Марцінків.
На жаль, це не перший вже випадок у Франківську. У нас таке саме було на набережній, на інших. Тобто не всі мешканці розуміють важливість встановлення пандусів.
Мер міста каже, у Франківську існує програма зі встановлення пандусів. І попри невдоволення деяких жителів, пандус у домі Оксани таки встановлять.
Пандус не може бути меншим, він повинен дотримуватися кута, він повинен бути таким, яким він повинен бути. Людина, яка хоче жити повноцінним життям, і вона має на це право. Тому ми все рівно будемо там встановлювати пандус, незважаючи на те, що деякі мешканці не хочуть такого встановлення.
Віталій Пчолкін, виконавчий директор громадської організації «Група активної реабілітації». Вже п'ятнадцять років досліджує проблему безбар'єрності і шляхи вирішення.
Ми не тільки допомагаємо знайти правильні рішення, ми ще й допомагаємо з так званим юридичним супроводом. Тобто знайти шляхи, знову ж таки, в залежності від громади, це може бути влада, це можуть бути приватні меценати, бізнесмени, які також частково можуть профінансувати. Тобто шляхи можуть бути різні.
Свою травму Віталій отримав ще в юності під час плавання. Нині пересувається на кріслі колісному. Ми домовилися зустрітися біля одного з пандусів в столиці. Поки чоловік шукав парковку, вже стемніло. Врешті вийти з автомобіля теж виявилось проблемою.
Ми не можемо говорити, якщо про безбар'єрність, виключно про пандуси, бо це комплекс дій. Тобто, от як в даному випадку, наявний пандус, а що він мені дає, якщо я не можу вийти з авто?
Віталій в своєму житловому комплексі виборював пандус. У випадку з мешканцями Івано-Франківська радить бути більш відкритими, адже у наш час багато військових, які постраждали на війні і стали людьми з інвалідністю, тож хоча б свій власний дім має бути доступний. Однак частково розуміє і самих мешканців.
Мені здається, частково вимоги е, співмешканців оцих, вони обґрунтовані, бо пандус має мати естетичний вигляд. Його можна зробити ламаним в бік, е, і тоді сходи залишаться відкритими. По-друге, матеріали виготовлення, бо це вони ще не знають, а цей пандус, він буде такий шум видавати, коли по ньому будуть спускатися, будуть бігати діти, що сусіди ще від того будуть потім страждати.
Відповідно, естетична складова, ну, я не буду казати в загальному вигляд двору, там теж є над чим попрацювати. Я би радив зосередити свою увагу мешканців саме на цьому питанні, а не на протистоянні пандусу.
А от щодо естетики двору, Оксана нам розповіла, що разом із пандусом біля будинку влада міста також побудує нову доріжку, щоб вона з сином могла не тільки спуститися, а й вийти на вулицю по естетичній бруківці. Тож, можливо, саме через пандус двір будинку стане дійсно красивішим, як і хотіли жителі.
Це боротьба з совком, який нікуди щось від нас не йде, але ми потроху його витісняємо з нашого життя, і з цим треба боротися, щоб максимально якісно всім було тут жити. Інклюзивність тут має бути найвищого рівня, за це також боремося, але ми з Людою подивилися, які героїчні люди.
Правильно, так, але тут дивися питання, то ж мешканці не були проти встановлення пандуса, тобто розуміння того, що це треба, що це має бути, воно є.
Так.
Просто питання було в тому, в, в естетиці того вигляду.
Ми розуміємо, але ж це пов'язані речі.
Я не зовсім зрозуміла, ті шість метрів це поза нормою все-таки, чи це вийшло за нормою, цього я не, не вловила.
Угу. Угу, угу.
Але от бачиш, як потім керівник громадської організації сказав, що там дійсно є нюанси, які варто обговорювати, і, можливо, треба або більше залучити до обговорення от якраз таких представників громадськості по інклюзії, які б е, дали якісь уточнення і скоригували, що тут важливо покриття, тому що з таким покриттям буде отак.
Бо це питання безпеки тих самих людей.
Дивися, і тут таке питання, мені здається, що все-таки мають бути просто діалог, тому що нібито мешканці всі були не проти, а за встановлення. Лише питання, зрештою, в який вигляд то, зрештою, вийшло.
Угу.
Ну, є норми і все, тут питань немає. Є норми по інклюзії стосовно пандусів, їх треба всі виконати. Але те, що там є якісь нюанси по покриттю і ще по інших деталях, їх теж треба обговорювати. Ми знову стукаємося об стіну відсутності адекватного діалогу. От мені здається, ну це має бути.
Слушно, слушно і влучно. Погоджуюсь з тобою.
А для цього треба більше зануритися в тему, зрозуміти всі нюанси, що за правилами, що ні, які можна зробити покращення, щоб всім було добре.
Друзі, дискутуємо. Я думаю, багатьом відгукнулася ця історія, ті, хто нас сьогодні дивляться по всій Україні. Та то пишіть нам, зокрема, в цьому контексті, те, що у вас відбувається, як ви справляєтеся з таким, з, з, справляєтеся з такими перепонами, і для того, щоб безбар'єрність була на максимумі. Тобто якісно жили ми абсолютно всі.